Щодня чи раз на тиждень, як часто займатися сексом? Всім вітання! Давайте розберемось, як часто варто займатися сексом, чи є тут взагалі норма та що робити, якщо одній людині з пари хочеться більше сексу, а другій його і так забагато. Як стверджують фахівці, немає показника норми кількості статевих актів на тиждень чи на місяць, проте є умовно фізіологічна норма для конкретної пари. Коли двоє людей починають спільне статеве життя, відбувається те, що у побуті називають притиркою. Спочатку пара переживає період гіперсексуальності, що активізується через гормони, які викликають сильний потяг і сексуальне бажання незалежно від статевої конституції. Проте перший етап не є показовим, тому не можна за три роки стосунків казати: у перший рік стосунків у нас був секс на кожному підвіконні тричі на день, а тепер усе не так, бо ти мене не любиш. З часом у пари відбувається формування умовно-фізіологічної норми. Це та кількість статевих актів за одиницю часу за тиждень або за місяць, яка є комфортною для конкретно цієї пари. Це поняття реалізується лише в парі, бо людина займається сексом не з абстрактним об'єктом, а з конкретною іншою людиною. Тому і поняття норми формується в контексті та в контакті з іншою людиною. Тому якщо обох партнерів влаштовує секс раз на півроку і це ні в кого не викликає негативних емоційних переживань, то це нормально. Якщо ж один через це переймається, страждає, відчуває, що його не люблять, це перестає бути нормою в контексті стосунків цієї пари. Найчастіше зміни в сексуальному житті пари є симптомом глибших порушень у їхніх стосунках. Так, потреба у сексі не є потребою виживання, як потреба у їжі, сні, питті, але це одна з форм реалізації дорослої людини. А що робити, якщо один партнер хоче займатися сексом щодня, а другому достатньо одного разу на тиждень? Це означає, що в них різні лібідо. Це абсолютно нормально, у цьому немає нічого страшного. Насамперед, партнерам потрібно про це щиро і відкрито поговорити, не вимагаючи чогось один від одного. Людина, яка хоче більше сексу, їй треба зрозуміти, це потреба саме в сексі чи у тілесному досвіді, інтимній тілесній комунікації. Можливо, щодня обійматися в ліжку, не маючи при цьому сексуального контакту, буде достатньо.